Всім привіт! Вітання в мене на каналі. Мене звати Інна Ліщук і я цифровий психолог. Сьогодні розглянемо тему, від чого ви втрачаєте свої можливості через призму цифрової психології. Люди з різними числами свідомості втрачають свою енергію та можливості, коли впадають в негативні стани. Зазвичай негатив проявляється, коли люди слідують бажанню свого его. З іншої сторони, це перший камінь спотикання і досягнення успіху у вашому житті. Зараз ми звернемо увагу, як кожному числу свідомості не втрачати свою енергію та можливості, а також робити своє життя більш щасливим. Якщо ви хочете отримати консультацію по цифровій психології, пишіть у зручний для вас месенджер, посилання під цим відео. Людям з числом свідомості 1, а це люди, народжені 1, 10, 19 та 28 числа будь-якого місяця та року, важливо відходити від власного егоїзму та консерватизму. Допоки одиниці переслідують лише свої цілі, вони втрачають можливості, впадають в негативні стани від власного егоїзму і порушення власних інтересів. Ви втрачаєте свої можливості через подавлення волі людей для досягнення власних цілей. Не застосовуєте аналіз в діях, хочете зразу і багато. Розкидаєтесь грошима та вирішуєте проблеми близьких. Маєте підвищену агресію та дратівливість. Впадаєте в образи та очікування від інших людей. Ідеалізуєте людей, а потім розчаровуєтесь. Ви не хочете змінюватись, але хочете, щоб мінялися всі навколо. Число свідомості 2 або люди, які народжені 2, 11, 20 та 29 числа будь-якого місяця та року. Двійки хочуть зробити все ідеально, що порою просто нереально. Втрачають свою енергію та впадають в негатив через нерозуміння. Втрачають свої можливості через довго сумніваються та радяться. Не беруть на себе відповідальність, очікують, що хтось прийде і вирішить їхні проблеми. Не можуть сказати «ні». Неграмотно розподіляють свій час та ресурси, закопуються в дрібницях та не мислять стратегічно. Занадто залежать від наявності стосунків, а також живуть життям партнера. Залежать від думки інших та бояться критики. Люди з числом свідомості 3 – це люди, народжені 3, 12, 21 та 30 числа будь-якого місяця та року. Це люди інструкції, вони хочуть, щоб все було по поличках, справедливо та чесно. Трійкам важливо вчитися бути більш гнучкими, а не жити тільки власними переконаннями. Впадають в негативний стан, коли все йде не по інструкції і несправедливо. Втрачають свої можливості, коли дуже принципові та не прислухаються до людей. Бігають за знаннями та не застосовують їх на практиці. Проявляють категоричність, пихатість та холодність комунікації. Нікому не довіряють, лише своєму аналізу. Люди з числом свідомості 4 – це люди, народжені 4, 13, 22 та 31 числа будь-якого місяця та року. Від можливостей їх відводить бажання справедливості. Цим людям дуже важливо, щоб все було чесно та справедливо. Чесність та справедливість – це їхня ілюзія, вони впадають в негативний стан через їх відсутність. Втрачають свої можливості через те, що не доводять свої цілі до результату та втрачають інтерес. Мають забагато цілей одночасно. Не аналізують, перш ніж взятись за справу. Їм не вистачає системності та структури в роботі. Через апатію, незадоволеність та постійний пошук чогось нового. Витрачають багато енергії на боротьбу з нечесністю. Занадто нав'язливі у стосунках, не мають міри та перетворюються в жертву. Люди з числом свідомості 5, а це люди, народжені 5, 14 та 23 числа будь-якого місяця та року. Їм дуже важливо, щоб була користь від їх діяльності. Вони прораховують кожен свій крок зі сторони логіки. Вони щось не роблять, тому що вважають це некорисним і нелогічним, і через це втрачають свої можливості. Втрачаєте свої можливості через те, що хочете прорахувати все до дрібниць, включаючи людський фактор. Нав'язуєте свою думку, доказуєте та ображаєтесь, якщо вашу точку зору не прийняли. Не дієте, якщо не бачите користі. Занадто багато оцінюєте, перш ніж почати діяти. Занадто тримаєтесь за свою свободу. Буваєте жорсткими, різкими та грубими у спілкуванні. Не дієте, допоки не складете особистий бізнес-план, максимально раціональний і логічний. Ображаєтесь на всіх і все і руйнуєте стосунки. Число свідомості 6 або люди, які народжені 6, 15 та 24 числа будь-якого місяця та року. Дуже цінують свій комфорт і не хочуть виходити із зони свого комфорту. Цим людям важливо підштовхнути себе, покинути комфортне гніздечко. Адже щось цікаве і нове вже на них чекає. Втрачають свої можливості через не виходять із зони комфорту і через це недозаробляють, бувають емоційно нестійкими.
Опираються на мудрість та інтуїцію, але самих знань мало.
Опираються на мудрість та інтуїцію, а самих знань мало. Нераціональні у тратах та нерозбірливі у зв'язках. Недостатньо висипаються, некомфортні умови на роботі. Занадто залежать від кохання та пристрасті. Використовують кримінальні схеми та працюють не по закону.
Ігнорують проблеми, які назрівають.
Ігнорують проблеми, які назрівають. Люди з числом свідомості 7 – це люди, які народжені 7, 16 та 25 числа будь-якого місяця та року. Вони прагнуть визнання кругом і всюди. Якщо не отримають його, зливають багато сил та енергії. А також сімки здатні діяти хаотично, без аналізу та стратегії.
Впадають в негативний стан від невизнання. Втрачають свої можливості через їм складно жити у балансі, можуть кинути все, що будували в одну мить. Висловлюються уїдливо і саркастично. Заради визнання витрачають багато енергії. У голові хаос та немає планування. Неграмотно відносяться до грошей. Чоловіки таких жінок можуть легко добиватися через улесливість. В них немає стратегії і аналізу в поступках та думках. Якщо вони не живуть в спорті, в дисципліні і строгому тайм-менеджменті, в них в житті повний хаос. Вони здійснюють хаотичні кризові дії. А якщо немає вивільнення сексуальної енергії, то мають багато ілюзій в свідомості. Число свідомості 8 – це люди, які народжені 8, 17 та 26 числа будь-якого місяця та року. Це люди результату. Якщо немає результату, витрачають багато енергії і впадають в негативний стан. Не розуміють, що результат є завжди і все на користь. Не вистачає довіри до людей та світу, а також відпускання контролю. Втрачають можливості через те, що бояться здійснювати лишні дії і не почнуть діяти, допоки не побачать кінцевий результат. Зациклені на матеріальному світі, що не дозволяє побачити великі можливості. Через те, що не віддають гроші і не оплачують свої покупки з вдячністю. Через гіперконтроль, недовіру у стосунках витрачають багато енергії. Не розуміють інших людей, свідомість направлена на результат. Занадто багато думок в голові, високу напругу та не мають легкості. Не довіряють світу та хочуть все контролювати. Одружені на роботі і всі хочуть заставити працювати. Негнучкість і занадто сильна відповідальність. Люди з числом свідомості 9 – це люди, які народжені 9, 18 та 27 числа будь-якого місяця та року. Дуже емоційні та вимогливі до себе. Їм більше варто довіряти собі і бути вдячними собі за те, що вони роблять. Енергія та можливості в такому випадку перестануть залишати їх. Дев'ятки часто чекають вдячності за свої поступки, переоцінюючи свої заслуги. Впадають в негатив через негативне відношення до себе. Втрачають можливості через поверхневе відношення до справи. Через високий емоційний стан кидають справи, не завершивши їх до кінця. Розкидаються грошима, увагою та часом. Не мають стратегії в діях. Шукають адреналін та виклики. Бояться піднімати чек на свої послуги. Схильні до розчарування. В пориві люті не розуміють, що роблять і що говорять. Приймають рішення на емоціях. Дуже складно визнають свою поразку. Якщо з цього відео ви дізналися щось нове та цікаве про себе, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, а також пишіть свої питання в коментарях.